Миколаєвич, начальник правобережної геологічної експедиції «Північ геологія», кандидат геологічної. Передавайте йому вітання від нашої великої родини. Нагороджується Ладуренко Микола Васильович, директор приватного підприємства «Контур». Обласної ради трьох скликань, депутат районної ради. Естради, легенду української пісні. Хоча, насправді, він чоловік ще дуже молодий, і попереду у нього багато-багато творчих звершень, творчих горизонтів. Отож, зустрічайте, народний артист України Павло Дворський!
Вітаю, дорога українська родина! Вітаю вас в цей прекрасний весняний день. І вірю, що наші зустрічі, наші пісні, наша духовність снились мальви, рута м'ята, і скрип криничний журавля, і смерекова ко. Над Дніпро вже сотні літ кружля, за Україну, за дітей, за волю, за гори, за безкрайні поля, за нашу січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля.
І, е, пане Дворський, прошу, будь ласка, не поспішати. Е, ми дуже хочемо вас нагородити, і тому запрошуємо Ірину Михайлівну і Станіслава Юхимовича до цієї приємної нагоди вручити вам е, красиву нагороду. Отож, нагороджується народний артист України Павло Дворський.
Більші в світі літаки. Нашими ракетами користується Росія, користується агентство американське НАСА, бо вони не уступають їм, але дешевші. Я мрію про те, щоб наші архітектурні споруди теж завоювали славу у всьому світі.
Дорогі брати, сестри, діти земної нашої батьківщини, матері України. Для мене це хвилююча хвилина у моєму житті. Воно було трудне, але під Божим провидінням кожен день, кожна година і хвилина. І в цей час Бог зібрав нас тут, в столиці, колисці християнства Київської Русі. Ми діти України в серці. Це Бог і наша земна батьківщина. Зажурена, змучена, знедолена земна наша мати Україна. Ми її діти, сини, доньки, онуки, вчені і неписьменні, освічені і неграмотні, прості, високопосадовці, духовні особи, церковні служителі і науковці, всі ми діти одної землі. Отож, шануймо нашу матір земну, неньку Україну, шануймо ті духовні надбання, які наша Україна має вже понад тисячу літ. Бережімо люди, які поряд зі мною, не ті священнослужителі, не ті прості віруючі люди, які плекають надію все своє життя.
Мосорін Дмитро Степанович, директор ЗОВ «Інфоком», член-кореспондент Академії зв'язку України, заслужений будівельник України. України. Але вона мені сказала: Анатолій, я спочатку заспіваю, а потім, а потім. Алла Кудлай!
Дорогі друзі, я дуже рада зустрічі з вами. Щиро вітаю вас всіх з святом. Дай Боже, щоб ви в мене були здорові, щасливі, щоб у вас якось незручно.
Починається день з білопільного світу, коли сонце за гір. Я світ калини чекання, білий те, і теплий вітер горне віти. Я пригортаюся до світу, цілую літо золоте.
В країні наступила весна. Ім'я Алла Кудлай!